Відтепер бойові повістки, вони ж повістки на відправку, військовозобов'язаному можуть бути направлені засобами Укрпошти. І це нововведення в нас закріплено в постанові дев'ятсот шістнадцять Кабінету міністрів від тридцятого липня. Тобто, власне, ця постанова внесла зміни до низки, знову ж таки, підзаконних нормативно-правових актів, до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, та, щодо ведення військового обліку, до п'ятсот шістдесятого щодо порядку проведення призову на військову службу, в принципі, до положення про Т Ц К та С П. І в чому суть? Якщо ми раніше з вами говорили, що бойові повістки могли бути вручені лише особисто, тепер, якщо у вас юридично підстав для відстрочки немає, або відстрочка закінчилася, бронь закінчилася, і є актуальний ступінь придатності, до прикладу, що ви є придатним або придатним в тил, е, по суті, розв'язані знову ж таки руки юридично територіальними центрами комплектування. Вони зможуть сформувати цю повістку, направити засобами Укрпошти і, по суті, за неявку по такій повістці, за відмову від такої повістки, або, до прикладу, після того, як, знову ж таки, ця повістка полежить у відділенні Укрпошти, але повернеться, да, і ви її не заберете, це буде розцінено як ухилення від призову, тобто, по суті, застосування статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України.